Вітаю! За допомогою обмітувального стібка можете зашивати вільні місця на вашій вишивці. Вколюємо посередині під сформований попередній стібочок і виконуємо звичайний обмітувальний шов. Посередині, і це на попередніх заняттях ми з вами вишивали. Коли доходите до цього краю, розвертаєтеся і таку саму петлю виконуєте справа наліво. У другому варіанті я вам пропоную виконувати стібочок вертикальний на три нитки тканини, тобто уколювати посередині нижче сформованого ось такого кола. Отак, і петля, і все. І будете мати ось такий обмітувальний шов для виконання заливки. Можна ці шви, які ви бачите, можна так само виконувати і по діагоналі. І цей, і цей. Краї, відповідно, заформовуєте, закриваєте так, як у вас іде по вашому узору. Крім того, зверніть, будь ласка, увагу на виворітну сторону. Ми отримуємо вертикальні стібочки на дві нитки вколювання і тут на три нитки вколювання. Якщо вам потрібно сформувати двосторонню вишивку, ви виконуєте будь-який верхоплут, чи вертикальний, чи горизонтальний, і будете мати двосторонню вишивку. Творіть, і хай вам щастить!